Напередодні голосування час подбати про інформаційну безпеку. Як захиститись від брудної агітації та не дозволити провокаторам вплинути на свій вибір? Дивіться далі.
Інформаційна безпека українців під загрозою. Хмельницька область опинилась під прицілом брудної агітації. Юридичні служби виборчих штабів кандидатів у президенти ретельно відслідковують інформацію, що опиняється у руках виборців. Однак українцям варто бути уважними, аби не потрапити на гачок інформаційних провокаторів.
На території області вже на протязі декількох, декількох тижнів появляється кольорова газета з фіктивними вихідними даними. В газеті заявлено, хто замовник і хто виробник. Але разом з тим таких у природі не існує. Її вказаний наклад тридцять тисяч примірників. Разом з тим він дуже занижений, тому що приблизний тираж її становить близько двох мільйонів примірників. Якщо ми порахуємо затрати на доставку, на розповсюдження, ну і інше, це більше одного мільйона гривень витрачено на ось цей піар.
Не вся інформація про вибори є політичною агітацією. Відтак має відповідати закону, основним критерієм якого є правдивість. Втім, найчастіше цей критерій порушують, поширюючи неправдиві агітаційні листівки та білборди.
Різноманітні листівки. У нашому штабі є приблизно одинадцять різноманітних видів листівок, які поширюються на території області. Ці листівки, вони без будь-яких реквізитів. Зміст містить неправдиву інформацію, яка спрямована в основному на дезорієнтацію різних верств населення, в першу чергу виборців. Це і селяни, бізнесмени, військові, віруючі, пенсіонери. Ось такого роду продукція, а також різні провокації можливі саме в день проведення виборів. Тому ми теж про це відкрито, відкрито заявляємо і звертаємось до виборців про те, щоб вони врахували, щоб їх, щоб вони не були обманутими і захистили своє законне право на участь в виборах.
Кожен хмельничанин повинен долучитись до творення нової країни. Якщо свідома участь українців у виборах дозволить обрати президента в першому турі, це позитивно вплине на темп стабілізації ситуації в державі.
Перемога у першому турі одного з кандидатів, любого, який дійсно буде обраний виборцями, це економія часу. Зразу ж після цього були б сформовані легітимні органи влади, і президент вирішував стратегічні завдання для стабілізації ситуації в країні, усунення загрози повномасштабної військової агресії Російської Федерації, підписання ключових фінансово-економічних угод з Європейським Союзом.
Кожен українець має право захистити свій вибір та бути певним, його голос змінить життя країни на краще.